Всім привіт! Огляд на Samsung телефон, який на Android 4.4.4. Старенький телефон. От такий працює так, скажу так, працює доволі добре. Яка його моделька? Давайте подивимось. А моделька у цього смартфона Samsung з Android 4.4 у нас Samsung ACE 4, Samsung Galaxy S4 на Android 4.4 з прошивкою Samsungівською. Ще старий, навіть One UI нема. Телефон старий, користуватися ним вже трохи стало тяжче, але користуватися можна. От така гарна заставочка. Ну, у нас година, дата, Sunday, неділя, 4 грудня. Тут є повідомлення, а тут у нас, ну, різні панелька така, що Wi-Fi включати, геолокацію, звук, Bluetooth, мобільні дані і так далі. Отак от розблоковується. Це у нас отака інтерфейс, лаунчер, найперший лаунчер. Я похитрував, скачав S10 лаунчер, супер, щоб він був похожий на One UI. Ну, але я хочу подивитися на старий, давайте дивимося на цей. Почнімо з як тут можна користуватися дзвонилкою. Є дзвонилочка, заходиться. Ось тут є. Тут у нас ми можемо набрати номер. Мало чого ви похожого знайдете, що зараз в крутих нових One UI. Простих One UI. Ну, але деякі схожості тут є. <clears throat> Угу, отак. От особливо, якщо зробити групи. Ну, тут у нас отакі от зверху панелька. Тут можна набрати, щоб цифри номером. Останні, хто дзвонив, пропущені, так сказати, улюблені виклики і всі контакти. Тут ви можете пошук робити, плюс це і це. Отак от гортаєте, можете взяти за оту от горталочку.
Алло, берись, берись! Не береться, не хоче, не мусить. Контакти, то я якраз ті от контакти, тут все привично. Сповіщення, messages. Тут всі сповіщення можна комусь писати. Вибираємо будь-який номер, наприклад. Так, виб'є номер. Наприклад, і ви натискаєте Enter Message. Можете написати, поміняти мову отак. Надіслати, натискаєте сюди. По вигляді тут вхідні, ну от, останні програми. Кнопка назад, кнопка додому, задня панелька, біла, проста камера, фонарик, динамік і такий от нестираємий, він такий п'ятий корпус, логотип Samsung. Android тут у нас 4.4.4, як я казав. Зараз ми можемо зайти про пристрій. І от Android 4.4.4. Android 4.4.4, KitKat, мені здається. От, моделька Samsung Galaxy. От, знаєте, по клавіатурі тут писати трошки можна деколи інколи і промазати, бо, ну, клавіатурі писати можна, але, ну, деколи можеш промазати, але це невелика біда. Wi-Fi підключення, можна різні мережі підключатись. От, підключена. Тут ви можете статус подивитися, який сигнал ready. Це добрий. Тут мови, покажу всі мови, які тут доступні на цій прошивці. Так, language, де у нас language? От. На жаль, тут нема української. Я ставлю англійську, бо російську я, звичайно, ставити не буду. От є русский. От тут є всі от багато мов, але української тут, на жаль, нема. Ну, як не як, вони не є проти нас. Це просто Samsung стара прошивка, ще тоді не завезли нашу рідну солов'їну мову. Можна клавіатуру змінювати. Що тут? Давайте з самого початку Bluetooth. Bluetooth можна вмикати. Тут він трохи старий вже доволі, але можна користуватись. NFC працює навіть, тому це плюс. Інші мережі можна оператора вибрати, як це всім кажу, якщо вас не ловить. Можете включати Mobile Data. Отак.
Що тут є? Тут ви можете міняти лаунчер. Бачите, у мене тут оцей старий лаунчер, є ще оцей і оцей. Тобто цей S10 це One UI, а цей трохи старіший, це не One UI, а то попередній, я забув, як називається система. Прошивка Android 4.4, старий. Що тут по YouTube? YouTube. Скачати тут треба окремо, інший YouTube. От YouTube. Тут буде фікс. Скачуйте новий YouTube, а в Play Market YouTube нового нема. Він недоступний для цього телефону. Я сказав YouTube Music, тут є деякі прості відео. Наприклад, я хочу подивитися Samsung, то вбиваю тут. Samsung, наприклад, просто от Samsung. І от тут і музика, от прості відео, такі як в рідному простому YouTube. Інтернет трохи поганий. От. Ой, закрилось. І що, будемо йти? Давайте йди. Йди! О, все. І він, це просто YouTube. Дивишся відео. Бачите, тут музика попалася, але тут не тільки музика, прості відео є. Тому плюс. Viber працює. Попередня версія, не найновіша, але працює дуже навіть добре. Новенька версія Viber. Контакти щось не прогрузило, а от новенька версія. Android 4.4. Це добрий результат. Є файли прості. Галерея. А вона тут доволі то похожа. Пам'ятаєте, в новій One UI така шторка, а тут ти вибираєш. Похожа галерея на One UI, тому плюс, хоч трохи, хоч трохи. Що у нас по відео? От всі відео показуються. Є радіо так само. Підключайте гарнітуру, навушники, слухайте Settings, налаштування, ми їх оглядали. Отут у мене є це S10 One UI, а це у нас вже не One UI, це, от бачите, от з такими значками. Big Launcher, просто не знаю, чого він мені завівся. Камера, що камера? Камера для свого результату.
Камера більш-менш нормальна. Фонарика я не знайшов в налаштуваннях і взагалі в шторці, щоб його включити, довелось скачувати програму. Фонарик. Отак. Телефон непоганий, висновки: купувати його в 22-му році. Якщо вам потрібно буде слухати якісь легенькі відео YouTube, ну, бо YouTube Music може бути відео. YouTube. Хочете, зніму відео, як сюди скачати повноцінний YouTube, або просто зайди в браузер, закладки, закладки. І через браузер зайти в YouTube. Це теж не проблема, бо він вже відкриває зовсім найновіший YouTube. Бо це браузер теж оновляється. Інтернет, як завжди, поганий, тому от, трохи довго прогружає. От все. YouTube без проблем. Якщо хочете подзвонити, YouTube подивитись, динамік тут якраз добрий, дуже добре чути співрозмовника і тебе теж добре чують. Тримає він доволі довго. Так, він тримає довго. На 100% зарядив, він же тримає. Тобто можна сказати висновок, що він може тримати і 2 дні. Тому реально телефон старий, ну, але цей S4 може пригодитись в пригоді. Працює той самий Windows 98 симулятор. Хочете, нате, завантажуйте. От, мишка. Пуск. От так. Тобто нема причин взагалі. Працює достойно. Основні функції виконує, новий Galaxy Store оновився. Тому купувати, якщо ви хочете. Простий телефон з Ютубом, з Вайбером, соцмережі, подивитися якесь відео, подзвонити, відео. Ну, камера тут не дуже добра, але якщо щось таке легеньке пофоткати, теж можна. Висновки такі, ну, що ви хочете для цього, цей телефон непоганий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, продовження про нього пишіть в коментарях. Всім па-па!